Шість ударів завдали російські військові по території Херсонської громади минулої доби. Випустили тридцять п'ять снарядів. Під обстрілами були острови та прибережна зона. Влучання зафіксовані у Херсоні, Антонівці, Садовому та Зеленівці. Дві людини отримали поранення, розповів голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
По Антонівці гатили з артилерії, там зазнав поранення і голова Антонівського старостату, і одна із співробітниць е- старостату. Е- Жінка отримала важкі поранення і була доправлена до обласної лікарні. Е- Також і старосту також доправили.
З авіації військові Р Ф обстріляли Кізомис та Станіслав Білозерської громади. За даними обласної військової адміністрації, у Кізомисі пошкоджені вісім будинків, у Станіславі – чотирнадцять. Два гаражі, п'ять автомобілів, аптека та магазин. Також поцілили у сільську раду, є поранені.
Знову під обстрілами була Білозерська громада. Гатили по Станіславу, Кизомису. По Станіславу був артобстріл, внаслідок якого постраждало десять людей, серед яких також і дитина десятирічна.
Під обстрілом минулої доби були Бериславська, Новоолександрівська та Милівська громади, повідомляє місцева районна військова адміністрація. Пошкоджені адміністративна будівля, сільська амбулаторія, житлові будинки та господарські споруди.
На жаль, в результаті ворожих обстрілів у нас в селі Кочкарівка та в місті Берислав отримали поранення дві людини. Зараз їхній стан задовільний, люди знаходяться в лікарні.
Минулої доби у лікарні померла п'ятдесятичотирирічна жителька Херсона, яка третього травня під час обстрілу приватного сектора у Дніпровському районі отримала поранення. Відтак, за даними обласної військової адміністрації, кількість загиблих внаслідок обстрілів третього травня зросла до двадцяти чотирьох людей. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.